Слава Ісусу Христу! Царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. Принцип Божого Царства починається із покаяння. Покаяння – це перший крок до християнства та до Царства Божого. І добровільне признання своїх гріховних вчинків. Покаяння – це підготовка нашого серця, розуму і всього нашого єстества до прийняття Христа у своє життя. І пренебреження покаянням – це являється великою помилкою, бо Царство Боже пройде повз нас. І недостатньо один раз у житті покаятися. Принцип Царства Божого починається із першого пункту – покаяння та виправлення своєї гріховної природи. Другий пункт – якщо Царство Боже є всередині нас, у нас не має бути соблазнів, ми маємо бути прикладом для інших людей в слові, у житті і ділом. Третім пунктом являється віра, тому що без віри Богу угодити неможливо. У нас має бути віра, яка приносить плід для Бога, а плодом являються врятовані душі людей. Четвертим пунктом являється, ми маємо розуміти те, що Ісус являється Господом неба та землі. І ми маємо бути в послушанні Господу і виконувати волю Божу, також бути в ізбранні. П'ятим пунктом являється вдячність Богу. Ми маємо завжди дякувати Богу за все, що Бог дає у нашому житті, і цінувати те, що ми маємо, і цінувати жертву Господа, тому що Бог віддав свого єдинородного Сина за гріхи всього людства, заради того, щоб ми не загинули, але жили вічно. Також Господь привів нас у свій дім, і ми маємо бути вдячними та цінувати труд інших людей, які покладають своє життя заради нашого спасіння. І якщо Ісус Христос віддав своє життя за наше спасіння, так само і ми маємо віддавати своє життя за спасіння інших людей. Коли ми віддаємо своє життя за спасіння інших людей, тим ми рятуємо себе. Амінь.